До вашої уваги випуск новин, що стосується бджільництва е, України за жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Першою такою новиною буде проведення виставки бджільництва, всеукраїнської виставки бджільництва, яка пройде в Черкасах двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на території готельно-ресторанного комплексу «Вершник» по вулиці Онопрієнка, десять. Сам захід буде включати як саму виставку, яка почнеться о восьмій годині, так і семінар, який почнеться о десятій або одинадцятій, і ярмарку продуктів бджільництва. А с-, а найголовніше те, що на цій виставці бджолярі можуть поспілкуватися один з одним. Зараз цього не вистачає. Я, наприклад, чудово пам'ятаю, як, е, до війни і до, і до епідемії часто проводилися різноманітні виставки, різноманітні заходи, семінари, конференції по бджільництву, і з яким задоволенням ми їх відвідували. Тож, вхід вільний, двадцять шостого жовтня, Черкаси, Онопрієнка, десять. Е, Запис попередній за телефонами, які, які ви зараз бачите на екранах. Друга новина. Спекотний вересень дві тисячі двадцять четвертого року відзначиться на медозборі наступного двадцять п'ятого року. Нат-, наткнувся на таку статтю на агропорталі. Е, приводиться в приклад бджільництва Кіровоградщини, там, де, е, по оцінкам, і в принципі вони співпадають з тими оцінками, що нам хлопці казали, дзвонили, в коментарях писали. І ось тепер, е, стаття вийшла на агропорталі, що меду одна друга, тобто половина від минулорічної кількості. І одразу мені згадалася спекотна суха осінь дві тисячі двадцять третього року, коли у нас на Полтавщині захолодало тільки в листопаді місяці. А вже в квітні місяці цього року, двадцять четвертого, знову була спека. І, це, це, вочевидь, це все породило, е, страшенну посуху літа цього двадцять четвертого року, коли у нас на Полтавщині за літо був один-два дощі, не більше. Тобто опадів не було, соняшник виділяв вранці і ввечері пізно, не дивлячись на те, що у соняшника корінь більше трьох метрів може бути в глибину, все одно сказувався недостаток вологи. Тому бджоли на Кіровоградщині, а це одна з основних областей, е, виробництва меду, набрали всього лише тридцять кілограм на круг. Тепер же, коли повторюється ситуація минулої осені, тобто цей вересень був також спекотним, то, е, відмічають те, що все частіше стикаються з пізнім розплодом, а за пізній розплід я вже знімав відео цьо-, е, цієї осені, то загалом пізній розплід більше несе негативу для бджолиної сім'ї, особливо якщо він не зможе облетітися. Але не це важливо, а важливо те, що кліщовий був цей дві тисячі двадцять четвертий рік. Тобто ми пригадуємо осінь двадцять третього року, спекотну, да? Ми пригадуємо пізній розплід, пригадуємо, що кліщ любить розплід і виводиться в розплоді, і можемо зробити висновок, що наступний рік буде також кліщовий.
А значить, можливе зменшення медозбору. Оскільки меду мало, то і ціна на нього зросла. Я думаю, тут декілька факторів сплелися докупи, але все ж таки головний, головний, що меду мало. І от якщо ми, наприклад, в серпні мали сорок чотири сорок п'ять гривень при доларі сорок один тридцять два, курс ен бе у, це становило приблизно один нуль вісім долара. Фактично один долар була ціна на мед. То зараз в жовтні при ен бе ушному курсі сорок один двадцять дев'ять, що навіть на три копійки менше, ніж в серпні, ми маємо уже пропозиції і по п'ятдесят сім, і по п'ятдесят вісім, і по п'ятдесят дев'ять, і навіть по шістдесят. Е, піарити заготівельників я не буду, це все вирішується простим прозвоном. Тобто берете то, то саму пасіку Біз або якісь інші площадки, продзвонюєте і е, виторговуєте для себе потрібну ціну. Чим у вас меду більше, тим же ж більше і ціна. Так от, при ціні п'ятдесят дев'ять шістдесят це вже один сорок п'ять долара. Тобто в доларі ми бачимо ціну, вона все ж таки підвищилася. Тобто в доларі зараз один сорок п'ять, це набагато більше, ніж це було в серпні. До довоєнних двох доларів за кілограм все ще далеко. При двох доларів мед має коштувати вісімдесят одну — вісімдесят дві гривні за кілограм, що поки що здається фантастикою. Але Україна вперто експортує свої п'ятдесят п'ять тисяч тонн кожного року, що дозволяє їй не вилетіти з п'ятірки топ п'ять виробників меду світових. Четверта новина, вона витікає з третьої і стосується експорту меду за кордон. Значить, з тридцятого листопада Євросоюз таки вводить підвищені міри застережності для ввозу меду на свою територію. Тобто тепер мед повинен сумлінно та якісно маркуватися. Там повинні не тільки бути зазначені процентне співвідношення меду, тобто пилкових зерен, які виявилися в цьо-, в цій партії, але й країна походження меду, а ще і виробничі потужності. Вочевидь, мова йде не тільки про потужності самого експортера, да, цехів по гомогенізації і всього іншого, а й про потужності оператора ринку. В дві тисячі двадцятих — двадцять перших роках, коли була дотація, вона ж була за однієї умови, що бджоляр стає оператором ринку. Ми зареєстрували свої потужності, ну, тобто в подальшому там можуть бути вимоги для цехів по відкачуванню меду, але, скоріше за все, ціна меду на фоні цього всього зросте ще більше. Тому що ну, не може мед коштувати дешево, якщо бджолярі будуть вкладатися в цехи по відкачці, в обладнання і таке інше. До слова, мед, можливо, зріс в ціні ще й тому, що в серпні місяці, нарешті, вперше за тридцять років, держава встановила мінімальні експортні ціни на продовольство. Там же першим пунктом іде і мед. Можливо, через це ціна все ж таки збільшилася. Ще одна новина. Азіатський шершень може загрожувати пасікам Закарпаття. Нещодавно цю комаху, доволі таки агресивну, виявили в сусідній Словаччині. Нагадаю, що границя, кордон зі Словаччиною проходить прямо по Ужгороду, по місту Ужгород. Тож незабаром цей хижак може з'явитися і на пасіках Закарпаття. Поширення азіатського шершня, вочевидь, пов'язане з м'яким кліматом Словаччини, м'яким кліматом Закарпаття. І е, поки що програми по боротьбі з ним немає. Ну, будемо посмотреть, що буде далі. Сподіваюся, на території України він не розповсюдиться. Ще одна новина. Е, український мед Має всі шанси вийти на ринок азіатських країн, передусім таких як Емірати і Оман, там, де він буде коштувати дорого, тому що це пустельні країни. Україна нещодавно запропонувала створити в Омані хаб для українських продуктів, зважаючи на війну, зважаючи на те, що постійні обстріли портів ідуть. І якщо цей хаб створять, це буде підніматися на третій продовольчій конференції в Києві, ось цього року вона буде восени. Якщо цей хаб створять, наш мед має всі шанси вийти на цей ринок. Ціна його може також зрости. Як на опті, так і в роздріб на базарах. Головне, щоб не було в інтернеті замовних статейок на тему некорисності українського меду. Ось недавно, нещодавно натрапив на ще чергову статейку. М'яко кажучи, я був в шоці. Тобто там мед подають як, ну, звісно, статейка замовна, понятно, ну, але там тепер мед подають як алерген і як продукт, який може ще й нашкодити. Тобто шкода його стоїть на першому місці, про користь його кажеться тільки в кінці статті. Ось поки у нас в Україні будуть такі замовні всякі статєєчки, всякі замовні діла, поки діла ніякого не буде, я вважаю. Потрібно проводити якось контроль за цим всім, тому що в багатьох країнах мед входить до раціону в школах, або обов'язкового раціону в школах, дитсадочках, і там, вочевидь, ніхто не каже, що алерген, не алерген. Клубника, полуниця також алерген, але це не заважає людям купляти її відрами, їсти і ні в чому не страждати. Друзі та колеги, я вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно вам було цікавим, в чомусь корисним, в чомусь розбавило ваші сірі, сірі отакі будні, коли на пасіках роботи вже набагато менше. Я ще раз сподіваюся, що зовнішні обставини дозволять мені знімати відео і надалі. Своїй рідній Україні я, як завжди, бажаю тихих і спокійних днів і ночей, найшвидшого миру і перемоги, і процвітанню, в першу чергу, нашому бджільництву. Все тоді пока-пока і до зустрічі в майбутніх інтересних відео.